Сьогодні якось так склалося, і це дуже погано, що на Віктора Андрійовича Ющенка сьогодні намагаються вилити максимально багато бруду. Тобто, і хто виллє з цього відра побільше, той вважає, що він себе проявив якнайкраще. От мені здається, що це дуже неправильна, і дуже неморальна, і дуже нелюдська практика. Коли ти президент - стоять черги поцілувати руку. А коли ти вже перестав бути президентом, ти вже об'єкт для карикатур, насмішок, звинувачень і тому подібне і так далі.
А дивіться, знову ж таки.
Це можна закінчити?
Так.
Це не зовсім правильно, і скажу вам відверто, я про це говорив багато разів і зараз повторю ще раз, і публічно, і не публічно. Хоча Ющенко був третім президентом України, він, на мою думку, був першим українським президентом і першим європейським українським президентом. Що я маю на увазі? Він першим поставив українськість як фактор державотворення. Бо те, що у нас було до того, таким не відрізнялося. Тобто він перший вніс в українську політику поняття українськості, поняття української державності в реальному розумінні цього слова, української нації і таке інше. Він перший почав реальний розворот державної машини в бік європейських правил, стандартів, цінностей і таке інше. І я йому в цьому щиро допомагав, і це було так само моїм переконанням.